У харківському супермаркеті застрелили чоловіка. Близько півночі на очах у покупців і персоналу невідомий зі зброєю в руці заскочив до магазину. Слідом забіг іще один молодик. Озброєний чоловік вистрілив йому в живіт і втік. Охоронці викликали швидку, але врятувати пораненого не вдалося. Медики навіть не встигли довести його до лікарні. Чоловік помер у кареті швидкої. Загиблий тридцятичотирирічний мешканець Сумської області. У магазині працювали кілька камер спостереження. Вони досить чітко зафіксували обличчя чоловіка, що стріляв. У місті оголосили план перехоплення, але вбивцю досі не знайшли. Слідчі кажуть, конфлікт почався ще на вулиці. Нападник був із приятелями. Усі добряче на підпитку.
Произошел конфликт, э, в результате которого один из участников достал пистолет и начал окружающим угрожать. Э, После этого обратился в бегство, за ним побежали, чтобы обезвредить его. Э, В результате чего он забежал в А Т Б и выстрелил.
Услышала очень сильный хлопок за спиной. Обернулась и увидела, что человек упал, он лежит в луже крови, а этот мужчина, который стрелял, он развернулся, возле меня остановились еще трое мужчин, вот, и начал целиться в этих мужчин.